Привіт, друзі! Ну і це продовження відосика про Prius V дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, Якщо ти не бачив першу частину, то, будь ласка, спочатку її подивися, вона буде справа вверху підсказочка, можеш спочатку туди, а потім сюди повертайся. А якщо ти бачив першу частину, то я зараз тобі буду розповідати, що тут відбулося з ним. За такий короткий термін, звісно, багато нічого не відбулося, але хочу розповісти, що я хочу зробити. Так, по-перше, автомобіль вже на обліку, вибрав такий номер дев'ять тисяч шість. Прикольний, мені здається, перевернута дев'ятка, кабута шістерка, ну і все, коротше. Це не так важливо, просто гарно. Що у нас тут в багажному відділі? Перше, це, звісно, стоїть вже газ, як ти бачиш. Ось балон. І прикол знаєш в чому? Що тут наверх ще спокійно можна покласти докатку і пол стає рівним. Балон всього на сорок літрів, але для Prius, в принципі, я думаю, цього вистачить. Тут можна було всунути і літрів шістдесят-сімдесят, я думаю, але не хочу. Хочу, щоб лежала тут гарна запаска. А якщо ми заглянемо під балон, то там є шумка. Чому я вирішив це зробити? Я коли, до речі, його завіз на газ, одразу купив цю штуку і кажу: друже, можна одразу тут все ось так заклею, тому що трішки він шумний. Тойоти взагалі дуже шумні по багажним відсікам. Це, наприклад, що у нас було там Highlander, рав чотири, ну ось такі автомобілі з великими багажниками, то вони шумні. І тут не виключення. Я коли їхав по трасі і, ну, на встановлення газу, то мені взагалі це не сподобалося. Я швиденько заїхав, кажу, потрібно терміново це зробити. Він каже, будь ласка, займайся, десь хвилин тридцять, і я це зробив. І зараз, коли я поставив автомобіль на облік і їхав тільки що сюди, то набагато краще вже все тут відбувається. Немає цих шумів, тому що наче вітер задував, і кожен камінчик було чутно, коли він б'ється по цьому днищу. Зараз ще ось тут заклею, ось тут, і, можливо, арки, але я не знаю, як буде зніматися цей пластик. Якщо буде дуже геморойно, то я не буду, звісно, це робити. Але ось це хочу ще заклеїти. Але все одно ця частина пластику буде зніматися із-за того, що тут будуть рихтовочні процеси відбуватися. І я думаю, зараз все ж таки буду намагатися його зняти і приклеїти хоча б арку. Ось це, якщо ти не знаєш, це батарея. Вона стоїть позаду, ну, можна сказати, між багажником і заднім рядом. І вона досить невелика, але, можливо, ти знаєш, скільки вона там кіловат. Напиши, будь ласка, мені дуже цікаво. Як автомобіль себе поводить на газу, я ще вам не розповім, тому що він ще не налаштований. Він тільки встановлений для того, щоб просто я міг поставити автомобіль на облік. Ну і після цього газовщик сказав, заправиш десять літрів, приїдь на налаштування, і тоді вже буде все гуд. Так і зробимо. Докладую обстановочку, десь шість болтів там чи скількись, плюс-мінус, і все, нічого складного взагалі немає. Ну і ось такий вигляд має частина, та що начебто пошкоджена. Вона пошкоджена чисто фільоночкою, ось тут відчуваються, звісно, вм'ятини. Після того, як відрихтують, скажу, щоб не збирали, тому що, чуєш, який барабан, оце хочу потім все заклеїти.
Ну і зараз я покажу, як я хочу, щоб воно плюс-мінус тут було. Вся фільоночка заклеєна, також трішки на арках. Чому я вирішив тут трішечки заклеїти? Тому що, як я перевіряю, наприклад, бачиш, більш-менш звук. А якщо ми сюди перейдемо, то тут барабан. Давайте одразу скажу, я не професіонал, я це роблю в другий раз в житті. Е, перший раз просто там дверку одну закатав і все. Дверку набагато проще, там фільонка рівна, просто і все. Яким макаром я тут вирішую, куди що клеїти? Просто по звуку. Стукаю по е, деякій запчастині, ну не запчастині, а куску металу, і я розумію, там глухий звук або дзвінкий. Якщо дзвінкий, то, звісно, будемо клеїти. Із цих всіх місць, які тут були самі дзвонки, це, звісно, фільонка, а також верхня частина. Ось ця, вона також заклеєна. Тут також можна було все проклеїти, але я думаю, такого ефекту великого не буде, великої різниці. Я думаю, цього буде досталь. Ну, тут трішечки було голосно, то я таку маленьку заклеїв і все. Також, звісно, хотілося б ось тут все проклеїти, тому що тут знизу воно тоненьке. Але, по-перше, там трішечки е, мокро, і я туди лізти не хочу. Де було ще звонко, це ось тут. Зараз нормально. Тут проклеїв, дві полоски кинув. Як би це не звучало. Частину арки, ось цю внутрішню, взагалі не маю бажання клеїти, тому що тут звук взагалі чудовий. І тепер давай е, спробую тобі передати, який звук тут і який там. Я думаю, чутно? Давай візьмемо мікрофон і зробимо поближче. Я не знаю, чи вам буде чутно, але тут дуже добре чутно, що тут глухий звук, а там дзвонкий. І ще додатково зараз обклею шумоізоляцію, тому що це просто була віброізоляція. Ось так виглядає віброізоляція, це просто такий каучук чи щось таке незрозуміле. Два взяв листка, розмір тут який сімсот на п'ятсот, вони дорожче, ну типу якась фірма Візол, а ця одна дешевше, ну не набагато дешевше, ця, здається, сто п'ятдесят гривень, а ця дев'яносто п'ять. То взяв дві дорожчі і одну дешевшу. Не знаю, може кудись пригодиться, побачимо. Цю поки не буду клеїти, звісно, тому що після рихтовки. А ось це шумоізоляція, це поролон такий. І він також на клейкій основі такий. Я його клеїв, до речі, під балон газовий. Ось воно тут стоїть. І прикольненько вже тут, не знаю, як вам передати звук, але Прикольно. Зараз туди ще клеїмо шумоізоляцію і тоді покажу, можливо, буде ще більша різниця. Ну а цією стороною я зараз не буду займатися, просто ось в такому вигляді завезу маляру і рихтовщику, хай робиться все. І тепер такий переходик раз. І що ми можемо тут бачити? Якщо казати точніше, то це просто максимум, який я зараз можу зробити. Як воно виглядає? Ось так. З цієї сторони також вирішив все ж таки заклеїти ось цією дешевою вібро, ну і зверху шумка. Також тут дешева і шумка. Вся фільонка, ну, типа та, що подорожче. Вібро, ну і звичайна шумка. Шумка наклеєна як можна вище, тому що вібро я аж туди не доставав, бо воно дуже сильно липне, а шумка наклеєна, напевно, аж сюди точно. Ого. Ось тут взагалі барабан. Ну, різниця взагалі є. Там ще з цієї сторони крило, ось таке все, і воно із-за цього ще й глушить трішки звук. Насправді там взагалі було б гірше, ніж барабан. Ну, взагалі, ось так воно буде виглядати і в кінцевому результаті, я маю на увазі ліва сторона, ось таким макаром. Тут також трішки попроклеював, тому що залишалися кусочки, а там, в принципі, такий звук, що воно там не заважає. Все, я зараз буду це все складати і їхати і тестувати, як воно буде все це відбуватися. Маю на увазі той звук, який мене тут бісив, коли я їхав. Е, дуже шумно було позаду. Начебто відкрита ляда була і таке відчуття було. Но вона була закрита. Дивись, як воно для тебе все буде швидко збиратися. Раз, два, три. О, така краса у нас вийшла. Взагалі нічого не видно. Ну да, звісно, тут ще немає ось цієї накладки. Вон вона лежить. Е, немає сенсу її ставити, тому що все одно оця частина не ставиться. Але вже плюс-мінус хоч щось видно. Е, далі ми переміщаємося або в автомобіль після рихтовки, або в хімчистку. Я ще не знаю. Поправочка, ми ще з вами зустрічаємося, коли я її буду переобувати, тому що якраз купив зимню резину. Показую. Я все ж таки кажу за те, що якщо не хочеш купувати дорогу резину, якусь фірму, то купи краще новенький Китай. І ось, будь ласка, Сайлун якийсь, двадцять другого року, беушна резина за комплект шість тисяч гривень. Я рахую, що це дуже класна ціна. Протектор дуже схожий на якийсь типу блізак. Ну, а моя резина, звісно, піде вже на літо. Дуже з класним протектором. А взагалі я на ній зараз їздив. Сьогодні і вчора було мінус сім. Я не можу сказати, що на ній погано їздити, якщо чесно. Дуже прикольно тримає. Ну, це демісезоночка. Але для наших реалій потрібна все ж таки справжня зимня. Ну, це ліпучка, це Не шип. Я думаю, для наших реалій шип не потрібен.
Все, до зустрічі. Не забувай, що в нас є телеграм, там ти можеш побачити автомобілі, котрі до нас тільки йдуть, і можна їх купити в дорозі по адекватній ціні. А після того, як вони приїдуть, там мінімум плюс двушечка буде точно приклеюватись. Так що в дорозі автомобілі купувати найвигідніше. Да, ти не бачиш пошкодження, але ми гарантуємо, що така ціна, яку ми обговорюємо, завжди буде кінечною, не буде більше. Це якщо автомобіль під ключ. Все, підписуємося на соцмережі і до зустрічі в наступних відео.